Привіт, друзі! Ну що ж, поїдемо збирати кукурудзу. Хлопці на під'їзді телефонують, що, Дмитро, будеш, не будеш. Якраз з другого села заїхали з третього кутка до нас. Ну, будемо збирати, куди дінешся? Яка вологість десь, каже, приблизно сімнадцять плюс-мінус процентів. Те, що можна складати і вже зберігати, потрібно, ну, максимум, щоб була чотирнадцять. Там небагато і розстелиться, і висушиться. Ну, є комбайн на місці, закрадалися думки з цією погодою, так як задощилося, розповідав, що ну, це зараз якийсь такий момент, що немає цих пару днів дощів, а то два дня сухо, то ляє, два дня сухо, то ляє. Днем суші, ну, сухіше сонце, пасмурно, ночі влиє дощ обов'язково. Закрадалися думки вручну зібрати свою молоду команду, як в старі добрі часи. Слава Богу, є тракторець, є прицепка, скидати, тобто ті питання там вирішити було б легко. Але з бадиллям тим робити, ну добре, що поки й дисками переборсав вже, але ж то вже не діло. І не ті часи, не той вік, і не той, ну вік ще молодий, але вже не то здоров'я, щоб таке робити, тим паче, як не є, його буде потрібно десь класти. Зараз ліпи якусь огорожу, щоб туди сипати, щоб ці кашани ще ж просохли, до, досохли. Ну, такі, знаєте, двояке питання на п'ять хвилин і тим паче, ну, і відпало. Просто відпало, тому що розумію, знаю, пройшов з дитинства, е, ті городи оброблялися, зривалися спочатку в такі купи, нарізалося серпом, потім чистилось, потім зносилось то мішками, конями перевозилось, бо ще такої техніки не було. Ну, де інколи там трактор, тракториста мати попросить, то перевезе кукурудзення, то скидають, худобу годували. Ну, коротше, то вже минуле. Про нього потрібно пам'ятати і робити висновки, але <laughs> повторювати, що таке, не потрібно. Поїдемо зараз, подивимося, що там, як, до чого. Зберемо і якщо сьогодні встигнемо, то і ще завантажимо, а ні, то вже завтра. Поїхали. Хлопці якраз припустилися. Непоганий повинен бути урожай, підоб'ємо підсумки вже на прицепі, заміряємо натуру. Ну, по волозі перевіряти не будемо, ну десь сказали приблизно шістнадцять процентів, шістнадцять-сімнадцять процентів вологість. Ну, в цілому в кінці побачимо. Сіяна вона у пізні строки, вже десь четверте було травня. Сіялася без нічого, волога була, пройшли морози, пережила такі, що вона стояла жовта, і, мені здається, геть не дихала. Пішло трішки потепління, Лупанив град, розчесав її конкретно, вона лежала, була думка вже й перебивати, але задощилося, що не було навіть змоги заїхати і її, як би сказати, взагалі тут щось робити. Пішло тепло, і вона начебто почала трішки так відживати, відходити. Ну, тоді вже було вирішено, що залишиться, хай і що всипе, то всипе. Багато, ну не багато, а процентів, не знаю скільки на око, десь п'ятнадцять, можливо двадцять процентів градом було знищено. Тобто вісімдесят процентів від посіву тут лише залишилось. Ну, в цілому побачив, як воно буде, що дасть, що не дасть. Зараз як всипе, непогані такі качанчики є. Ну, цього року кукурудза все ж таки, ну, показала такий непоганий, вернулася в ті роки, коли вона ну, давала і десять, і дванадцять тонн з гектара. Зараз два роки останніх ми практично урожаю кукурудзи не було. дві тисячі двадцять третій рік був посушливий, вона не сильно вродила, але там було хоч чотири, чотири з половиною. А дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі згоріла вісімсот-дев'ятсот кілограмів з гектара, плюс-мінус така була, ну, така була урожайність. Бриють низько, втрат практично немає. Качани всі вибиті, вимолочуються добре. Гляньте, які червоненькі, гарні. Добре збираю. Ну, де є отакі, що зернинки падають, ну це зрозуміло, десь, можливо, жатки, де б'ється, ну, певний процес іде, але качани в цілому вибиті. Не в цілому, а і вибиті. Низенько бриє. Маса, звісно, не така, як була того року, нижча, так як вона стресанула і пережила ті моменти такі доволі не, неприємні. Але все рівно урожайність краща, ніж була того року маса. Ну, такий момент.
Так, помаленьку погнали туди, якраз закінчив верховий, в принципі, невеликий тут город, невелика ділянка, що швидко скільки йому тут зібрати, нема чого чекати, навіть якщо і вологість сильно є десь, розстелиться. Основне забирати звідси, дуже волого, м'яка земля, комбайн стрягне, намотує на себе болота, на колеса, що такий трішки момент. Як, друзі, зручно! І швидко скочив трактора, прицепчик був вже вчіплений, гнояки вивозили, я його не відчіплював, помив, так і він стояв. Своїм відвести, поїхати, забрати. Миле діло, ніде не шукаєш нічого. Ну, інколи і так потрібно, як більший об'єм, то нікуди не дінешся, бо так то не встигнеш. А тут небагато зараз жур-жур. Ох, тут позаростало. Пшеничка дає корні. Все рівно десь вологу бере з землі, як не є. Гляньте, яка коренева система, яка пшеничка. Ну, трішки азоту їй не вистачає, і побільше б землі, то воно б ще було б діло. Ну.
Взяла вологу звідти з землі, потрібно буде ставити якусь жесть під низ, плівку розстеляти. А така пшеничка. Ладно, так би по одній взяти як розсаду десь і розсадити. шістдесят цих стебел на метр. Позалишалося. Не вигребеш. Оп! Пам'ятаєте цей болт? Той, що впав? А він упав сюди. Тобто можна спати вже спокійно. Ну, друзі, і це прекрасна річ. Взагалі все прекрасно, як так оперативно собі виїхав, вчепив. До цього потрібно йти, до цього потрібно старатися, робити максимально правильні ці всі процеси, щоб вони приносили певний результат. Не так легко на цій землі займатися і не мені вам розповідати, так як приклад в мене із кукурудзою вийшов, що вже так обмірковуєш, дивишся, багато, на ній саме більше косяків, ну там було в мене все нормально, все добре, як би сказати, по мірі можливості там було зроблено, е, ну, не буду давати собі оцінку, але непогано. А тут на кукурудзі я багато моментів погода додавала, вже розповідав і казав, що дощова холодна весна, частина е, вибило градом процентів двадцять. І тоді якраз мене крижаки хватанули, потрібно було скрити гербіцидом. Так причікував, щоб вона й відійшла від тих стресів, бо стояла жовта, оце отака десь приблизно як ця пшениця. Отакого кольору вона й стояла. Це не перебільшення, не знаю, чи камера передасть. Ну, правда, такий колір був. Ми виходили, отакого кольору вона просто стояла, я ще такої кукурудзи не бачив. Вона вже була, ще затягнулася ці холода, я не знаю, на днів, ну, чисто теоретично, на днів п'ять, і її б гаплик просто був. І тоді ще влупенив той град, ми вийшли, подивились, град сильний з дощом, ми відео показували на полуниці, як побило тоді оці моменти, там її просто листової системи не було. Вона лежала отак, та кукурудза на землі просто лежала. Не те, що щось там стояло, воно все лежало, розчесане і вже, ну, невелика там ділянка, то не сильно шкода, і не так ще було багато затрачено туди е- моментів, щоб там шкодувати, але були думки передисковувати. Не дала погода туди зайти, передискувати і робити далі якісь певні, щось вже вирішувати, так як травень місяць, пізні строки, самі розумієте, але рятувало одне, що вологи вистачало. Що, тобто той момент можна було пропустити.
Не зайшлося, і вона так, точка росту, видно, що вціліла і пустила, пустила, пустила листочок два. Знаєте, як хоче жити, то ще лучше, як би сказати, росте. То і пішла непогано. Ну, правда, те, що процентів двадцять десь, як мінімум, це ну, п'ятнадцять-двадцять процентів вибило, просто її не було. Так, ну, воно видно було, що та стоїть, ну, і сівалка там розклала все добре, щоб сказати, що вона пропустила, там сівалочка гарна. Так не один рік сіє у мене, і я бачу, я знаю, про що я розмовляю. То такий момент був. І відтягнув процес гербіциду, щоб вона відійшла, хоч якось тоді вже було десь п'ять листків, вона стояла зелена, гарна, листова система відділялася від інших посівів, бо так дивився, ну, щоб якісь мати певні такі думки, що сказати. Відрізнялася листова система, вона насиченіша, зелена така стояла, не дивлячись на те, що, як би сказати, як встала з пекла, звідти вийшла, бо її вже капець практично був. І крижаки лопанули, я не встиг скрити гербіцидом. Тоді ми взяли потужний такий гербіцид, там чотирьохкомпонентний, мені здається, чи п'яти. Лебода вже була десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, шир такий непоганий, відео також показували, розповідали. Ну, десь щось узяло, десь щось не взяло, там вверху, де гнояки, особливо ті тоді ми зимою розкидали, чи осінню вже пізно, то там було його більше, так як від свині, знаєте, самий кіней кишечник, що вона не перетравлює, це не корова, там трішки більше, ну, верха, верніше, там трішки шлунок іншої системи, ну, краще перетравлює свиня, що засипав, то й вилетіло. То там вони вверху було трішки, як би сказати, ще відсталіше. Ну, побачимо зараз в цілому, що до чого зважимо, поважимо, розповім, як на такий момент, що воно дало, щоб краще міг би зробити. Висновки в мене є, певні розуміння, думки. Ну, вже нічого не зробиш. Що, що маємо, то маємо. Писали за прицепку, Дмитро, прицепка це не так важливо, є різні речі, різні навісні агрегати. Ну, навпаки, друзі, прицеп – це один із важливіших речей. В перевезенні, привезти щось додому, відвезти, привезти. Ну, такі питання тут, бачите, зараз що, що б я тим курдупликом від автомобіля робив? Ну, ніхто не чекав, тому що хлопці вчора зібрали і погнали далі. Далі, знаєте, по цих городиках, щоб закрити ці питання, стараються по, ну, щоб зібрати. Люди чекають, і, і я бачу, що там, можливо, я не, не буду казати, скільки городів, бо так їх не підраховував. Один город, що таке було навіть на цей рік, ну десь по пояс, то кукурудзення, що хтось вижав, зібрав самостійно сам. А то всі чекають комбайна. Вже не то здоров'я в людей. Техніка повинна працювати. Техніка.
Зараз запустимо цей. Чи спочатку давайте заміряємо натуру. Рулетка там є в кабіні. Е, заміряємо натуру, визначимо приблизну урожайність, яку дало би з гектара при цьому обробіткові. Е, ніякого сіялося без нічого, е, ніякого листового підживлення не давалося. Абсолютно ніякого. То, що шифенгом знімали, останнє відео було міжрядком, мені здається, ми знімали, так його провожали, як би сказати, в дорогу. Ото останній процес, який робився, і далі вже все, вона росла сама по собі. Відтаруємо баночку чотириста грам. Тара набираємо. Трошки, можливо, більше набрав. Ну, трошки сипати. Так, що каже? сімсот шістдесят п'ять грам. сімсот шістдесят п'ять грам. двісті сімдесят один на сто. Ось тут і туди десь сто шістдесят один. І глибину його. Здається, вперло в дно. Ось яка висота. шістдесят сантиметрів. Ось якраз. Ну, можливо, там сантиметр пальцями вліз туди в зерно, а можливо і десь ззаду трішки більше. Ну, це такі неточні виміри, точно це вага. Із гектара би отримали майже вісім тонн, там без тридцяти двох кілограм, сім тонн дев'ятсот п'ятдесят вісім. Ну, це, друзі, я вам кажу ще раз, що враховуючи те, що градом вибило процентів п'ятнадцять-двадцять, це би, якби відняти град і той обробіток, який був, то б десь десятка би була. Це стопроцентно гарантована б десятка сто процентів була. Якби вчасно, якби, якби забрав буряни, то показник, ефективність була ще краща. Ну, в цілому сортом задоволений, сорт непоганий, сорт такий, який е- можна на який звертати увагу. Наш український виробник Агро-Ритм. Один мінус, що він ще не там, але це легко поправиться. Зараз двигун поставимо, кнопочку нажмемо, якщо є світло, ні, то причекаємо. І засунемо його, верніше він туди його засуне. А ми подивимося. Нас потрібно буде перекрутити цю платформу, так як на циркулярці там в одну сторону крутиться. Двигун, коротше, на два агрегати, а тут на інші. Я вам скажу, що ті, хто сіяв ще І швидше був на неділю другу. І так як я пізно, і можливо ще хтось пізніше сіявся, то сіяв кукурудзу, то збирають всі в один термін. Оце почали, хлопці заїхали на ці території, тут уперше у мене вдарили, і вже поїхали далі, вже під вечір, там ще пару ділянок, і вже поїхали збивати на другий день тут до інших. То що хто хоче, хто пізніше сіявся, всі, всі збираються в один день. Один, два, три, одну неділю. То не сильно це таку роль відіграє, і мені здається, навіть оці пізніші трішки, не, не те, що пізніші, а не такі ранні терміни, вони інколи і краще. Ну, звісно, там хто на ціну, як би сказати, оце орієнтується, то краще зібрати швидше, так що є ціна, тому що як йде вже вал, то хто планує одразу здавати, то ціни такої немає. Вже вона зрозуміло, що присаджується, але це ще як який рік. Тяжкі ці, скільки ці крижі витримують з цим перенесенням. Інколи в таких моментах хочеться, щоб все було індивідуально вже. Щоб оцих перекручень, перенесень не було. Але щоб до того дійти, потрібно йти і планувати, мати за, за ціль задумку. Так, ремінь. Значить, ще світло є. Є світло, то буде добре. Як немає світла, то буде добре, але пізніше. Якийсь він вже послаблений. Ну, що ти мені скажеш? Не хоче. Будь розряжний конденсатор, вони вже такі старкуваті у мене. О, припіднімлю його, щоб вже туди все назад. Помаленьку, помаленьку, Максимально вгору. Видно? От такі жнива, от такі покоси. Ну, за кукурудзу я вам скажу по правді, що я і не сильно переживав. То така культура, яка і зимою збирається, може стояти одне, це що е, в обробіток потрібно підготовити площу, ну, щоб якось хоча б зорати, передискувати швидше за все перед тим, що й буду робити, побачивши в думках, які є. Ну, бадилля є, краще, можливо, було б його передискувати спочатку, а тоді переорати, щоб і не забивався плуг. І такі питання. Плуга поки що немає, розглядаю певні думки в голові, перебираю, чи три по двадцять, чи два по тридцять п'ять. Такі в мене міркування. В нас важкі землі, важкі ґрунти, що потрібно буде поборсатися, потягати, тобто так нелегко. Якийсь на розмах брати, як бачу, там по три, по тридцять п'ять беруть, щось там пробують, але не сильно показують ці питання, як воно, що до чого, ну так не хочеться. Хочеться, щоб трактор працював тихо, спокійно, краще в меншому навантаженні, але працював довше, чим чіпляти якесь таке щось метр двадцять ззаді, там метрове, щоб Перевертав бурси в цю землю і накрився через енну кількість років, це, ну, ненормально. До кожного трактора, враховуючи певні е, властивості земель, потрібно підбирати таке ж саме і навісне, особливо коли це плуг, а плуг це плуг і фреза, це дві таких речі, які для трактора самі важчі. Ну, то буде далі. Це питання закрили і добре, а там далі буде видно. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить.